Ну, бачите, перший тайм, я казав, ми планували десь зіграти другим номером, бачили гру, розбирали Збруча, що вони швидко виходять з захисту в атаку. Десь хлопці не дочули, не дотримали і пропустили на останній хвилині. В другому таймі вроді контролювали ігру, але моментів створювали мало. Десь наші помилки, так як завжди, їх треба забирати. Ну і будемо рухатись далі. Дякую.
Перш за все, хочу подякувати хлопцям за гру. Що по сьогоднішній грі, можна сказати, багато технічного браку. Десь перший тайм зіграли краще, могли забивати. Вдалося один гол забити в роздівалку, скажімо так, десь трошки підняли настрій, скажімо так. Ну, а загально другий тайм зовсім інший кардинально. Десь помилки, десь просадки. Це сказується те, що десь без тренувального процесу буде важко. Від гри до гри десь більша частина людей нема малюнку гри, технічний брак і реалізація. А так, 3 очка сьогодні заробили, за що і подякую. І подякую команді суперника за гру. Рухаємося далі.